Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати домашню тушонку курячу. Нарізали півнів, три зарізали півня і дві куриці. Сюди відділили для тушонки, тільки взяли ми стегенця, гомілки, крила, груднинку і все. Гарненько вимили, намочили, щоб вимокла вся зайва кров. Тепер я у миску переложила, щоб гарно стікла ота вся непотрібна рідина. І потім ми будемо солити за смаком, доводити до смаку. І так, м'ясо ми посолили і перчику додали меленого. Зараз гарненько вимішуємо. На дно баночки додаю лавровий лист. Не дуже великий, по маленькому шматочку, щоб воно не смерділо.
Воно на руці.
Ой, залишилось. І наповняємо баночки м'ясом. Щоб якмога було менше повітря там. І заповняємо кожну так баночку. Так, понакладала я баночки. І тепер кришками наглухо закриваємо. Ось такі баночки підуть у автоклав. Ось такі повні, щоб менше було там повітря. Лавровий лист на низ трішки. Інколи ми ложимо перець горошок. Цього разу поперчили тут, на низ не ложили перчик горошок. Просто тут сіль, перець і лавровий лист. Зараз все це м'ясо розкладемо і покажу, скільки баночок вийшло. Ось така кількість получилася у нас. 14 не півлітрові, а 450 грамові, навіть 465 грамові баночки. Зараз будемо закладати у цей в автоклав.
Ось такий саморобний у нас автоклав. Це ще свекор покійний його робив. Не знаю, що воно там таке. Закладаємо автоклав. Я не знаю, ми зробили 14 баночок. Тут, наверно, да?
14 повинно влізти сюди.
Бо я не пам'ятаю.
Трохи аби вищий, то влізло більше б.
Ну, це ж саморобний у нас.
Трошки просчиталися з висотою.
Скажи спасибо, що й такий батько зробив.
Ну да. Ви хорошо кришки позакручували?
Ну, провіряй.
Ну, провіряй.
Скільки у мене сили, скільки в тебе. Ну, перетрогай кожну. Потрібно, щоб гарно були кришки закручені.
Ну, то ж євро кришки. То ж ті закаточні другі.
Ні, ну і євро ж те, щоб не пропускало.
Ну а як?
Щоб воно ж не злетіло кришка.
Все. Сейчас.
Все, 14 баночок якраз стало гарненько.
Сейчас будем ставить на плиту його, зальем водичкою. Потом накачаем давление одиничку туда. І будем гріть.
А до якої температури?
110 градусів ми той раз робили. 30 хвилин. Давление одиничка.
Ну, давай.
Все. Там 2-5 сантиметрів я.
Води налили, але трішки не долили до краю. 2-3 сантиметри. Бачите, там немає.
Над кришками.
Ну, кришки покриті водою.
На 2-3 сантиметри.
Угу.
Якби. Хоча.
І все, метка, да.
Так. Все. І тепер його скручуємо навхрест, щоб равномірно прижалося.
Сейчас накачаем давление сюда. Одну атмосферу. І будемо підпалювати.
Вже ніби одна.
Ну, я зараз буду відкручувати, трохи стравити.
А.
Я тоді її стравлю. Все.
Все, накачав одну атмосферу чоловік. Я підпалила. Хай гріється, нагрівається. Вже майже 110 градусів нагнали. Тепер півгодини ще повариться і вимикаємо. Прийшов час відкривати нашу тушонку. Дивіться, тиск одиничка так і залишився. Ніч у нас вона стояла на вулиці.
Воздух стравлюється.
Зашипіло.
О. Так. Ой-ой-ой. Все хорошо.
Що? Чудо, що ти лякаєш? О, всі ціленькі, дивіться, гарненькі. А ну. Ой, дивіться, яка красота.
Застине.
Гляньте. Гляньте, яка краса. Бачите?
Але
Ось така тушонка вийшла з автоклава. Гарненька. Колір який гарний має. Ну, ще не захололо, тому що ми тільки дістали. Все, спускаємо у погріб.